Двері храму повелителя хмар відчинилися, та до них вийшов один з клинків. Гросмейстере, невже це? Так, Сайрус, мовив Джофрі. Це син імператора Мартін Септім. Мілорде, вітаємо вас у храмі повелителя хмар. Це перший візит імператора до цієї фортеці за багато років. І це велика честь для нас. А дякую, відповів Мартін. І це честь для мене. Ідемо, мілорде. Клинки хочуть привітати вас. Слава дракона народженому! Слава Мартіну Септіму! Слава! Я не звик до довгих промов, сказав Мартін. Проте я неймовірно вдячен вам за те, що ви прийняли мене тут. Сподіваюся, що в найближчі дні я доведу, що вартий вашої відданості. На цьому все. Дякую вам. Дякую тобі, Мартіне, сказав Джофрі. Всім повернутися до виконання обов'язків. Капітане, підійдіть до мене. Так собі промова, еге ж, сказав Мартін. До того ж, я не хотів їх сильно затримувати. Будь ласка, не сприймай це як невдячність. Я розумію, якби не ти, я вже давно був би покійником. Дякую тобі. Але всі думають, що я якимось чином маю знати, як діяти та як себе поводити. Їхній шлях має вказувати імператор, а я про це не маю жодної гадки. В першу чергу, Мартіне, нам треба знайти амулет, сказала Наталка. Так, звісно, амулет королів. Тож ми, тобто я, маю віднести його у храм єдиного, запалити драконяче полум'я, і це має зупинити вторгнення Oblivion.